Не визнавати результатів виборів сільського голови в Саливонках поблизу Києва вимагає частина села. Люди оголосили безстрокову акцію протесту біля приміщення сільради і навіть погрожують перекрити трасу, якщо результати виборів не скасують. А все через те, що нібито вже вночі під час підрахунку голосів до скриньки хтось невідомий вкинув пачку бюлетенів. Саме тоді і лише у приміщенні дільниці зникло світло.
Під приміщенням Т В К вир пристрастей.
Відкривайте двері, заходимо! Заходимо! Ні! Не треба боятися, всі заходимо!
Людей на вулицю вивели події в ніч з неділі на понеділок.
Вони рахували до двох часов, воно в них не грало. Вони там мучилися. Я, ми підозріваємо, що це навмисно затягували час.
Ті, хто тієї ночі за підрахунком голосів спостерігав через вікно з вулиці, стверджують, що буцімто бачили вкидання бюлетенів до скриньки саме в той момент, коли світло в клубі згасло.
Чоловік, який там сидів в углу, підійшов до цих урн, які стояли ще, витягнув отако з пазухи, кинув туди. Ми почали плакати, ми почали тарабанити вікна, нас ніхто не чув.
Голова дільниці підтверджує, що всі члени комісії стерегли бюлетені, які вже висипали на стіл. А от на скриньки за їхніми спинами ніхто не звертав уваги. Щоправда, під час підрахунку кількість бюлетенів та талонів зійшлася.
Відривні талони, вони зійшлися, як то кажуть, із цими. Ну, це як то, як хто робив, таке й думав про це, то значить він продумав це, щоб у нас воно ж не виявилося там, щоб воно ж зійшлося.
За посаду сільського голови змагалося кілька кандидатів проти колишнього і водночас новообраного голову села Володимира Басалкевича проголосувала майже половина виборців. Але він основного конкурента обійшов з відривом у двадцять чотири голоси. Люди підозрюють, усе не просто так.
Все готувалося під одного кандидата.
Нібито членів комісії постійно міняли, врешті-решт до складу ввійшли головно вчителі, а дружина голови – директорка школи.
Три рази мінялися состав комісії.
Старий новий голова всі звинувачення відкидає. В його арсеналі головний аргумент – він головував дванадцять років. Мовляв, не дивно, що люди знову його обрали. Чому зникло світло на дільниці, його не бентежить. Енергетики приміщення так і не обстежили.
Кому потрібно, нехай викликають. Жодного порушення не було зафіксовано. Ніхто із тих людей, які стояли, жоден не написав порушення.
Якби навіть плавилося, йшли запахи, воно перед тим трохи замикало, ну якісь були признаки до того. Ні, іменно в той момент всім удобно, все що, всі дураки, всі дебіли. Цим народом можна управляти, можна якось цього маніпулювати, ні з ким не считатися.
Факт зникнення світла перевіряє і міліція, а от проваджень щодо ймовірного вкидання бюлетенів немає.
Було дуже багато включено електронагрівачів, що могло привести до вимкнення світла.
На противагу цим мітингувальникам новообраний голова зібрав інших. На кону у кандидатів недешева земля недалеко від Києва. Валентина Доброта, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.